Вона, знаєте, коли навесні вона вся
Я вам, либонь, здаюся давнім, та сам я впевнений чомусь.
навколо телефоні
Колись я був на світі Травнем, і ним із вами залишусь, написав Петро Скунць уже такому далекому році.
зелених дерев, свіжою зеленню. А взимку вона зелена, тобто не втрачає свою зелені.
Він і справді був пророком, адже передрік не тільки власну долю, а й долю своєї улюбленої України.
Це невибаглива рослина.
Хоча фаталізму у поезії Петра Скунця зовсім небагато. Його твори насамперед пронизані патріотичною закоханістю у рідну і безталанну землю. Саме про це говорили друзі та товариші на творчому ювілейному вечорі Петра Миколайовича. Говорили уже без нього, і це додавало гіркоти хорошому заходу.
Він не був поетом для влади чи поетом для якогось часу. Він з епохою собі розмовляв на ти, а так собі можуть дозволяти поети від Бога.
А Петро Миколайович і насправді був божим поетом, хоча інколи з гнівом промовляв до Всевишнього, випрошуючи для своєї України кращу долю. Його доля і сама часто глузувала. Народжений у воєнному 42-му, кволий і хворобливий, він ніби й не мав жити, проте доля вберегла його для нас усіх. Тому символічно, що на сцені лялькового театру, де відбувався вечір пам'яті, висіла стара колиска з віршів поета із його життя.
Режисер цього свята Тарас Гарагонич таку знахідку має, що із батьківщини Петра Миколайовича, із Міжгір'я, зокрема з присілка Прохідне, привезли колиску, в якій Петро Миколайович узрів світ, своє верховинське небо, і ця колиска сьогодні буде на сцені.
На творчому вечорі здебільшого лунали пісні на слова поета. Це ще одна не дуже відома сторінка у його житті, адже за твердженням багатьох поезія Петра Скунця не співоча. Судіть самі.
Світку мій карпатський, мій високий світку, дай тебе любити ще бодай улітку, коли сонце й на ніч залишає варту, запаливши в небі полонинську варту.
Пай по цвіту посиплеться град, ще з одним.
Проведення творчого вечора в Ужгороді – це не останній захід в рамках святкування ювілею Петра Скунця. Його твори достойні популяризації, і тому на черзі ще чимало творчих вечорів у школах та вузах краю.